Ну, ми налаштовувались на таку гру. Я був впевнений, що ми не повинні були проігрувати. Ну, розумію, там другий тайм. Ну, перші 15 хвилин ми вийшли з настроєм, десь контролювали гру, потім щось не знаю, що там произошло, як говориться, і на останніх хвилинах першого тайму пропустили такий, ну, не скажу, щоб гол в свої ворота, і потім почали вже на другий тайм, вийшли вже, почали грати, нам треба було відігруватися. Ми випустили ще одного нападника, перейшли грати в схему три захисника, десь ризиковий футбол пішов. Ну, як кажучи, не дотиснули суперника і могли ще й програти 2-0, 3-0. Ну, все рівно дякую хлопцям, то, що вони грають, стараються, десь майстерності не вистачає, але ні до кого питання в мене нема.
Запитання, будь ласка, Влад.
Юрій Юрійович, ми тут з колегами були всі солідарні практично, що на полі дуже не вистачало людини, схожої на Влада Кулача, і, власне, конкретно його. Що з ним сталося і як надовго він відсутній?
Ну, ви ж розумієте, у нас війна йде, не всі гравці хочуть їхати, іноземці. А по Кулачу хочу сказати, що травма у нього, товариська гра була у нас в Городничних Плавні, він несподівану таку травму отримав, м'язи там задньої поверхності, і на нього розраховуємо, але треба ще вилікуватися десь дві неділі, 2 тижні чи 3 буде ще. Лікарі будуть його доглядати, і що буде далі, ми не знаємо.
Дякую.
Діма, будь ласка.
Також сьогодні були відсутні Гучик і Нестеренко, здається. Що з ним і як Пасіч?
Ну, по Гучику це одне питання. По Нестеренко він теж отримав травму, 3 дні не тренувався з нами, індивідуально бігав по кругу, і якось ми його не взяли в склад, бо він, ну, десь не готовий ще в фізичному плані.
А що з Гучиком трапилось, вибачте?
Ну, Гучик, є у нас захисники, на кого я розраховую.
Пане Юрію, я задавав питання вашому візаві і також хочу від вас почути, кого ви б виділили з Ворскли?
Сьогодні?
Так.
Ну, я хочу сказати, що Ні до кого немає, якби там, що ніхто не хоче грати, але ті гравці, хто полтавчані, вони грають, бо це рідна їх команда, їхнє місто, ті, хто живуть, у них глаза горять, як кажуть. І, ну, тренер проігрує, команда виграє. Так що це я якби візьму відповідальність на себе, подякую хлопцям, то, що ми будемо грати до кінця, до останньої хвилини. Ну, будемо налаштовуватися на наступну гру.
Юрійович, ви вірите в те, що десь, коли футбольний Бог не дав в одному матчі, повертається в інший? Є такі футбольні правила?
Ну, десь м'яч не лізе, хочемо щось зробити, ну, нема такого, щоб тут там якийсь рикошет, щоб м'яч... Ну, саме головне, щоб ми вірили, що буде і далі фінансування, це саме головне, бо ми багато слухали всього остального. Як зараз якось доживемо до літа, а що буде далі, ми ніхто не знає.
Ну, і ще питаннячко. В минулому матчі жалілись на поле.
Ну, тоді була зимка, і все, прийшла зима у весні, в березні, так що,
Зараз краще.
ну, погода гарна була грати в футбол.
Якщо запитань немає, будемо завершувати.
Дякую.
Дякую. Дуже добре.